Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. Сьогодні маємо таку новину. Колишньому заступнику голови Офісу президента України Андрію Смірнову вручили підозру у незаконному збагаченні. Про це стало відомо від кількох поінформованих співрозмовників Української правди у правоохоронних органах. Згодом Смірнов підтвердив це, що отримав підозру від НАБУ, і додав, що в нього провели обшук. В свою чергу НАБУ опублікувало повідомлення без імені е, про те, що у період з двадцятого по двадцять другий роки посадовець набув активи вартістю сімнадцять мільйонів сто тисяч гривень, маючи заощадження і офіційний дохід при цьому один мільйон триста тисяч гривень. Що відомо станом на зараз? Це те, що мій колега Михайло Ткач ще у лютому двадцять третього року з'ясував, брат Смірнова Ігор під час війни придбав елітне майно з величезними знижками. Ані Андрій, ані брат Ігор не змогли коректно відповісти, звідки ці гроші на той момент. І е, з останнього, це двадцять дев'яте березня, президент Зеленський звільняє заступника голови Офісу президента Андрія Смирнова. А, вітаю Михайла Ткача, журналіста-розслідувача «Української правди». Михайло, привіт.
Доброго вечора.
Нагадай, будь ласка, глядачам, як стало відомо про збагачення, ну, якщо не Андрія Смірнова, то його родини, брата. Рік тому було розслідування на «Українській правді».
Е, ну, я думаю, по-перше, якщо е, Національне антикорупційне бюро сьогодні е, оголосило про підозру е, саме е, Андрію Смірнову, колишньому заступнику керівника Офісу президента, то в них є достатні підстави для того, щоб вважати, що це збагачення не лише брата Андрія Смірнова, а й до цього має стосунок безпосередньо колишній керів... заступник керівника Офісу президента. По-друге, я би хотів подякувати НАБУ за роботу і за те, що вони таке не часто буває, насправді. Багато розслідувань роблять журналісти, не тільки нашого відділу «Української правди», а й інші, але коли правоохоронний орган, зокрема тут йдеться про НАБУ, відзначає, що в тому числі за матеріалами нашого журналістського розслідування було відкрито провадження, власне, проводилось офіційне розслідування, це приємно і це відзнака, в тому числі, роботи нашої журналістів. Нагадую те, що ти попросив, власне, ми з'ясували, що під час повномасштабного вторгнення брат заступника керівника Офісу президента придбав квартиру в елітному комплексі у Львові, в центрі Львова, яка коштувала близько мільйона гривень, і це далеко не ринкова ціна. Ми дістали документи, все перевірили, і цю квартиру він отримав не за ринковою вартістю, а коли вже ми звернулися за коментарем безпосередньо до брата Смирнова і запитали, власне, що це за квартира, звідки і так далі, чому за такою вартістю. Ну, власне, коментар був такий, що е- нескладно зрозуміти, що навряд чи це квартира, якою там користуються, яку купував, обирав саме брат Смирнова, тому що м- він так і не зміг чітко пояснити, що це за така знижка, а знижка декілька мільйонів гривень, якби за ринковою вартістю цю квартиру. Більше того, там була ще ділянка в, е, на Закарпатті, також вона була придбана, якщо не помиляюся, або десять тисяч гривень, або трохи більше. Е, теж далеко не ринкова вартість, теж величезна знижка, там ще були паркомісця. І коли ми звернулися за коментарем безпосередньо до Андрія Смирнова, заступника керівника Офісу президента, він, власне, пояснював такі успіхи свого брата, хоча, якщо на той час ми звернули увагу на те, де працює брат Смирнова, звідки в нього такі статки можуть бути для таких придбань в такий час. Я повторюю, під час повномасштабного вторгнення ми таких джерел у нього не помітили. І тоді Андрій Смирнов безпосередньо мені, відповідаючи на питання, заявив, що його брат займається буквально всім. От така приблизно була відповідь, і дуже така ініціативна людина. І саме чомусь в той час, коли Андрій Смирнов виконував обов'язки заступника керівника Офісу президента і, власне, там відповідав за певні напрямки, зокрема судової влади, і очевидно, що міг мати вплив на перебіг тих чи інших кримінальних справ, рішень судових і так далі. Саме в цей період цей успіх відбувся у брата Андрія Смирнова. Цікаво, чи будуть такі успіхи в надалі, коли його брат вже не на такій високій посаді. Зі своїх джерел, зокрема у правоохоронних органах, мені відомо, що відставка Смирнова відбулася саме через те, що в Офісі президента стало відомо про те, що має бути підозра Андрію Смирнову, і ми вже багато разів спостерігали за такими діями, коли звільняється високопосадовець топ-рівня напередодні вручення підозри. І знову ж таки це питання до того, як певне коло осіб отримує або може отримувати таку інформацію. Але інформація така є, і вона від достовірних, перевірених джерел. І, ну, із того, що я бачу, НАБУ і САП В підозрі вони інкримінують незаконне збагачення Андрію Смирнову. Посадовець набув активи вартістю сімнадцять і один мільйонів гривень, маючи заощадження та офіційний дохід за цей період у розмірі понад один і три мільйони гривень, тобто в багато-багато разів перевищує можливості фінансові пана Смирнова. Оці всі активи, які нерухомість і рухоме майно, зокрема, які опинилися у власності його брата.
А яку роль у команді Єрмака відігравав Смирнов? До яких потоків фінансових він був дотичний? Ми не слідчі, ми не можемо стверджувати, однак припустити можемо, якого ж типу корупція могла бути, ну от конкретно в цьому випадку, тому що там форматів корупції багато. Тут могло йтися про, наприклад, там відкати, хабарі чи, чи що?
Угу. Ну, зокрема, там цікавий був епізод. Ми стосовно цього епізоду також спілкувалися з паном Смірновим. Я ставив йому питання стосовно такого бізнесмена Козловського, який має там періодично певні проблеми із законом, зокрема через там виробничі потужності цигаркові, і має там справи в судах, ці, деякі з цих справ. І, зокрема, оцей комплекс у Львові, в центрі Львова, преміум класу, його, до його будівництва, до цієї фірми, яка, власне, займалася будівництвом, і, і має стосунок певний цей бізнесмен. Це по-перше. По-друге, пан Смирнов певний час проживав у готелі, є такий дуже відомий всім українським чиновникам і бізнесменам певного високого рівня Емілі Резорт готель, в якому, зокрема, на початку повномасштабного вторгнення багато дуже посадовців топ-рівня перебували, жили з родинами. Не всі сплачували за це і отримували такі подарунки від пана Козловського. За даними наших джерел в бізнесових колах, він такі взаємини дуже полюбляє, коли він так от пригощає безкоштовним проживанням в цьому комплексі преміум класу. І, зокрема, пан Смирнов теж проживав в цьому готельному е- комплексі, і тоді він на наші питання пояснював, що, власне, там проживали всі. Тому і він не вбачав е, ніякої проблеми. Тому такий ланцюжок, бачите, чомусь саме в Емілі Резорт е, проживав пан, пан Смирнов, чомусь саме, який має стосунок до цього бізнесмена Козловського, чомусь саме в комплексі, до якого має стосунок, знову ж таки, бізнесмен Козловський, брат Смирнова якимось чином за мільйон, трохи дорожче мільйона гривень, отримує розкішно, насправді, розкішні апартаменти І от в такі, от такі от збіги дивні. І, власне, пан Козловський має певні проблеми з законом, і справи є в судах, в правоохоронних органах, а саме за цей напрям судової гілки влади і відповідав, відповідаючи на ваше питання, і відповідав Андрій Смирнов в офісі президента Володимира Зеленського.
А як, на твою думку, зберіг вплив після звільнення Андрій Смирнов на щось? Ну, тобто його звільнення, воно було такою формальністю, чи його справді в офісі президента позбулися, аби відвести от оцей вогонь, атаку, коли все стане власне зрозуміло через розслідування НАБУ?
Ну, я, власне, вважаю, що це там не вогонь, це природній процес. Якщо чиновник має якісь необґрунтовані активи, отримує їх під час повномасштабного вторгнення, то очевидно, що до цього має бути відповідна увага, зокрема офіційних правоохоронних органів, які в офіційний спосіб мають встановити, чи обґрунтовані це активи, чи ні. Тому стосовно впливу, я думаю, що певний вплив зберіг, але я не думаю, що він і досі є в офісі, оскільки дійсно це такий потужний кейс, в рамках якого я, якщо чесно, а я брав участь у слідчих певних діях, як журналіст, який, власне, робив це розслідування. Ми зі свого боку, як і в будь-якій іншій справі, поінформували, відповіли на всі питання і брали участь у цьому офіційному слідстві. Тому я вважаю, що певний вплив, а вже, а вже ж Андрій Смирнов зберіг, тому що багато років він посідав таку посаду, і вона передбачає певні там тісні зв'язки з певними представниками, в тому числі судової гілки влади. Але я не думаю, що він продовжує виконувати якісь задачі в рамках функціонування Офісу президента Володимира Зеленського, тому що це було б дуже очевидно. І, зокрема, президент нещодавно заявляв, здається, в одному з виступів або інтерв'ю західним журналістам, що в Офісі президента корупції нема, і було б дивно, якби в той же час в Офісі президента працював на такій високій посаді заступника керівника Офісу людина, чиновник, в якої, яка, який підозрюється Національним антикорупційним бюро в незаконному збагаченні. Тому, я думаю, в офісі його нема, вплив є.
Незаконне збагачення на суму п'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Якщо е, вже НАБУ оприлюднює цю справу, виходить, що ну, майже дорозслідувана ця історія і має бути вирок. Ну, я наостанок хочу в тебе спитати, чи є віра, надія, е, як би це банально не звучало, е, у правосуддя, е, чи закінчиться реальним вироком ця справа?
Ну, дивіться, по-перше, по-різному закінчуються, закінчуються справи, тому підозра – це ще не вирок, і потрібно, щоб пройшли всі законні стадії в цій справі, і тоді ми мож-, зможемо обґрунтовано казати в такі речі. Я, як журналіст, послуговуюся там не вірою і не надією, як ви розумієте. Я усвідомлюю цілком, що ми маємо робити свою роботу, інформувати, зокрема, суспільство і, а вже ж, правоохоронні органи, які також користуються високою довірою у суспільства, зокрема, мова про Національне антикорупційне бюро, з результатами наших розслідувань, з тими викриттями, які ми робимо щотижня, над чим ми працюємо, зокрема, над високопосадовою корупцією. Тому е- ми свою роботу зробили як журналісти, я вважаю, і це підтверджує НАБУ у своєму сьогоднішньому дописі і заяві про те, що вони послуговувалися в тому числі матеріалами нашого журналістського розслідування «Української правди». А там будемо бачити, будемо дивитися, далі вже це мають роботу свою далі зробити прокурори САП і Національного антикорупційного бюро. І тоді вже будуть результати.
Дякую за розмову. Михайло Ткач, мій колега, журналіст-розслідувач «Української правди», щойно розповів нам про Андрія Смирнова.
Дякую вам за увагу.
Ну, а я вам, пані та панове, нагадаю, що ви в тому числі сприяєте розслідуванням Михайла Ткача, коли долучаєтеся до клубу «Української правди». А ваша присутність там – це підтримка незалежного медіа.